Усім привіт, шанувальники футболу! І сьогодні ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ. В цій серії ми стартуємо у Лізі конференцій. Сьогодні буде перший матч з АЕКом в рамках попереднього раунду, так як ми вилетіли з Ліги Європи, зайнявши третє місце, пропустивши перед собою Лаціо та Аякс. Ще у нас сьогодні буде матч в чемпіонаті з Чорноморцем, де, скоріш за все, буде грати другий склад, тому що лише один день відпочинку. За кадром я перепідписав контракт з Фернандіньо. Тепер я продовжив його на рік. Ось, півтора року контракту, і буде добре, якщо він не закінчить кар'єру, та ми його зможемо комусь або обміняти, або продати. Ще трансфери. Прийшла пропозиція по Караваєву. Ось, йому я прийняв пропозицію від Вотфорда в 3,6 мільйона. Зараз вони намагаються домовитись по контракту. Я так подумав, у нього скоро контракт закінчується. Влітку я його все рівно думав або обміняти, або продавати, тому я вирішив, нехай. Він все одно буде, якщо вони домовляться там по контракту, все одно перейде аж влітку з відкриттям трансферного вікна. Так, ще я тут досліджував гравців цього АЕКа. У них, до речі, є непогані такі тут футболісти з непоганим рейтингом, тобто нам буде доволі складно грати. І навіть швидкість є деяких захисників, тому важко буде втікати, хіба що ось центральних захисників швидкість не дуже, що там по грі головою, і відбори якісь є. Гра головою, щось дуже погано цифри видно на цьому. Он у них лівий, непоганий ЦАП. Це певний виносливий, але в принципі більше так нічого в нього нема. Правий захисник, дивіться, як бігає. Це, скоріше за все, потрібно через лівий фланг їхній йти через наш правий. Там Циганков. Спробуємо. Добре, подивимося. Зараз у нас грає старт, звичайно ж.
Ні, у них якийсь Лопес там буде грати. Ну що ж, 6 хвилин. Легенда. Пасмурно. Ми перший матч граємо на виїзді. Добре, що нема снігу. Тут навіть є м'яч. Це Ліги конференції. От давайте його і візьмемо. І виходимо на поле. Вони в два опорники грають. АЕК. Господар цього поєдинку. Так як вони грають в два опорники, буду пробувати давати на фланги. Постараюся запускати Супрягу, там у них не надто швидкісні центральні захисники. До речі, в завданнях у нас стоїть виграти Лігу конференцій. Якби ми вийшли з групи Ліги Європи, то було б завдання дойти до чвертьфіналу. Тобто це дві стадії пройти. Тут взагалі потрібно виграти. Подивимось, які у нас будуть конкуренти, наскільки сильні. Ну, склад ми вже дивилися. Я Танкович. Нікого я так сильно не знаю. Ну і розпочинаємо. Ну, ось такий удар від Бруми на 27-й хвилині. Поки що моментів було у нас аж два. Ось оце другий. Там ще був один, також Брума пробивав. А так, доволі все без подій. Як технічно Брума. Ось момент, який Брума сам створив. І ще момент. На жаль, не реалізував його Шапаренко. Молодець Тимчик. Ох, Супряга непогано він перехитрив захисника. Ну таке потрібно забивати. Владислав Супряга. Вже ж так обіграв він технічно. Просто не вистачило впевненості чи виконання.
Офсайд, і, на жаль, офсайд був у Супряги, а це був би вихід на 1 на 1, скільки там. Ну так, нормально він заліз. Тимчик мені дуже подобається в цьому поєдинку. Він класно наздоганяє вінгерів, коли їм дають вихід, пас на хід. Тож швидкість, ну, видно, що швидкість в нього є. Це не офсайд? Ні, це не офсайд, і АЕК забиває 1-0. Це їхній перший момент в цьому матчі. Яка ж помилка. Ось неочікувано. Це ми атакували плюс-мінус весь поєдинок і просто рикошет від Попова на ногу нападнику. Ну тут Бущан без шансів. Ну, максимум, що він міг би зробити, це вийти на перехоплення. Супряга! Зрівнюй, ну, Супряга! Що ж ти будеш робити? У нас Циганков з плюсиком. Ще цього не вистачало. Ну, Шапаренко! Нарешті. Ми реалізували таки свій момент, вихід сам на сам. Микола Шапаренко. Циганков травмований, так віддав ще й гольову передачу. Було б дуже добре, якби він розбігався, тому що ще Циганкова втратити. Це дуже неприкольно. І Супрягу я змінюю за його нереалізацію. От потрібно було б якогось нападника, да, та тільки у нас не було таких грошей. Непогана така передача від нашого лівого захисника. І це що, рукою зіграв хтось? Так, зіграв рукою Брума. На жаль, а це міг бути вихід 1 на 1. Помилка. І тепер Ванат! Забий! Ну невже? Ванат! От ось Ванат, який на 10 пунктів менший за Супрягу, перший же ж свій момент реалізовує.
Ну, там, здається, 66 в нього рейтинг. У Супряги 74 на 8. Ось так потрібно реалізовувати моменти нападнику. А все почалося з помилки в захисті від центральних захисників. Пенальті. На 90-й хвилині вони заробляють стандартний пенальті, коли гравець грає рукою. Тепер надії на Бущана, щоб зберегти перевагу хоча б в один м'яч. Вони просто не влучають по м'ячу. А в мене навіть джойстик перестав працювати. То я б і не пригнув навіть. Ну ось так от. Дивіться, що в нас виходить. 11 ударів. На 4 м'ячі у нас XG. У них з 3 ударів на 2 очікувані голи. От, тобто вони дуже... Ну, одиниця це пенальті. І ще було якихось 2 удари там з розвороту. А, це гол, звичайно. І ще один удар там з розвороту був. Але добре, що ми таки зберегли хоча б в один м'яч перевагу. Так, Забарний, що ти там хочеш? Тренер, я за теперішній вклад в гру команди. Коротше, він хоче більше грошей. І він хоче, щоб ми переглянули його контракт. Так, добре, нехай. Забарний у нас стартовий гравець, потрібно йому якось продовжити контракт. Не знаю, наскільки він там більше захоче. Так, а Вівчаренко що хоче? Він дякує, що ми даємо йому грати. Ось такі гравці. На 5 днів Циганков травмований, тобто до наступного поєдинку він повинен відновитися. Ще у нас тут Кабаєв тепер хоче щось сказати. Ага. Він каже, що він може... Він каже, що він може замінити Циганкова. А Сидорчук дякує нам за те, що ми його вислухали. Він нас поважає.
Там в нас вони дуже всі ж були злі на мене. Фернандіньо, щоб капітан. Так, і ще один матч з Чорноморцем. Що це? Ворскла до нас не наблизилась, що вони програли? Уже кому. Так, вони Кривбасу програли. Шахтар ще не грав. Так, у мене тут чомусь запис перервався. І в мене не записалось 60 хвилин матчу з Чорноморцем. Тому я коротко розповім вам, що тут відбувається. Ми програємо станом на 62 хвилину 1-0. Грає повністю другий склад. Я замінив деяких гравців. Виходять лідери Шапаренко і Брума в надії на те, що вони щось таки змінять. Ну як, я наче включив запис, але зараз бачу, що воно чи закрилося, чи що, ну, тому що це відео воно недоступне. І тепер хоча б останні 30 хвилин матчу записати. Ось зараз грає Кендзьора на правому фланзі. І куди ти, Кабаєв, заліз в офсайд? Можу сказати, що він в компоненті наздоганяння він гірший. Він Тимчик краще встигав за гравцями. Нічого собі у них взаєморозуміння. Ну це вихід сам на сам, гладкий удар 2-0. Ну, мабуть, це вже повне фіаско. Другий склад, повністю другим складом дуже важко грати. У нас було пару моментів, там і Ванат пробивав понизу, але Чорноморець, до речі, пропустили ми з пенальті. Я потім покажу цей гол. Там дуже така ситуація дивна вийшла. Першим був на м'ячі гравець Чорноморця, і він просто влучив в руку Кабаєву. Ну а зараз взагалі 2-0, я не знаю, як це потрібно камбечити. Як технічно вони обігрують. Ну ось, можна. Давай, тільки... Ну куди ж ти, Брума? Не розрахував він, куди м'яч полетить.
Буяльський, ну його ж не пустили, це блокування, ні? Ну це червону за таке можна давати. Хоча, знаєте, краще б він не трогав там. Сергій Кравченко, це, до речі, гравець, який перед матчем показував, що він кар'єру завершує. Ось так він відзначається в цьому поєдинку. І ще один удар від Шапаренка і знову в руки Пасту. Ну тут прям в нього. І от і Буяльський намагається пробивати, але Паст все тягне. Непогано. Ну куди ти свистиш? Ми виходи або раніше свисти, або вже дай атаку довести до кінця. Ну, це був дуже поганий матч в виконанні київського «Динамо». Грав повністю другий склад. Брума, ну 5,8, нічого він не показав. Пенальті там, мабуть, не буде, як заробили. Просто можу показати, як Гладкий чітко його реалізував. Що ж, це в принципі не так страшно. У нас є, ну, такий нормальний запас від другого місця. Давайте подивимося. Ось, зіграно 19 турів, 14 очок від Шахтаря у нас. Тому поки що будемо сконцентровуватися на Єврокубках. Ну а на цьому ми завершуємо. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі, всім пока.